Вітання, це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». І у найближчі півгодини разом з адвокатом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та юристом громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим будемо говорити про закон номер тридцять сорок вісім. Завдяки йому колектори, фінансові компанії та ломбарди фактично позбавляються інструменти, завдяки якому могли стягувати борги в обхід судових процедур. Мова йде про виконавчий напис нотаріуса, що це таке, як це працювало, як буде працювати далі. Поговоримо у найближчі двадцять-тридцять хвилин. Ми працюємо у прямому ефірі, тож можете ставити свої питання Олександру. Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Я хочу почати з того, тож, що все-таки виконавчий припис нотаріуса, як цей інструмент працював і в яких цілях, і хто його використовував?
Ну, насправді, тобто виконавчий напис нотаріуса, він, він продовжує працювати, просто внесені певні корективи, про які, власне, ми і поговоримо. Дивіться, тобто, простою мовою, виконавчий напис нотаріуса – це рішення нотаріуса на якомусь документі і в законі в ідеалі, тобто відповідно до закону про нотаріат і про порядок вчинення нотаріальних дій, тобто на підставі документу, що нотаріально посвідчений, за, за змістом цього основного договору, документу, одна людина повинна вчинити якісь дії стосовно іншої, передати гроші, повернути, там, передати майно. І от якщо одна людина не виконує е, умови договору, то та людина, яка повинна отримати це, звертається у разі, якщо цей документ нотаріально посвідчений, звертається до нотаріуса і, і говорить, вчиніть напис про те, що він не виконує, і примусово його будемо, ну, примушувати це робити через механізми виконавчої служби. Нотаріус, ну так, простою мовою, говорить про що, да, наносить виконавчий напис, тобто рішення про те, що це треба робити примусово, і з цим документом вже там людина-стягувач, да, тобто людина, якій щось потрібно там отримати, яка передбачена цим договором, вона йде в виконавчу службу, і вже виконавча служба примусово, да, там, або е, забирає це майно, або там в інші механізми. Тобто тут суть така: один щось повинен вчинити щодо іншої людини, передати, а і нотаріус приймає якби примусове рішення про те, що треба це зробити.
Мгм.
От, е, власне, основними моментами, тобто тут я можу там в процедурі буквально пару слів сказати, тобто суть вона полягає в тому, ми вже сказали про те, що є певний первинний документ, відповідно до якого є певні зобов'язання, да, гроші, майно.
Е, якщо є сроки, в які повинні виконати були ці зобов'язання. Якщо вони не виконані, то сторона безпосередньо кредитор, тобто так, яку повинна отримати, вона звертається до нотаріуса, і тут важливі є моменти. Тобто там важливий момент, тобто ми говорили про те, що це нотаріально посвідчений документ первинний повинен бути. Ми говорили про те, що повинно надати, передати документи, що підтверджують, що борг існує, він безспірний. Ну так прямо в законі написано, безспірність боргу. Тобто документи первинні про те, що передали борг чи передало майно, документи про те, що повідомити нотаріуса, що да, дійсно борг не повертався або повертався частково, наприклад. Тобто, що підтверджують безспірність цієї суми, яка стягується. Застосовуються загальні вимоги щодо строків стягнення, тобто так звана позовна давність, ну такі спеці... тобто це строк, в який людина, право якої порушена, чи яка має право щось вимагати, наприклад, про гроші, ну найпростіше, да, тобто механізм, наприклад, кредит. Тобто, в який срок вона має право повернути, вимагати повернення цих грошей. Це там трирічний строк загальний. Тобто нотаріус, коли такий виконавчий напис робить, він аналізує, чи дійсно дотримано ці трирічний строк, да? Якщо там все стосується неустойки якоїсь там пені, да, то, то там спеціальний строк, менше, там річний, чи, чи правильно нараховані відсотки, ну, в якому контексті правильно. Чи, от, наприклад, закінчився строк договору, а продовжує банк, або, наприклад, або фінансова установа продовжує нараховувати відсотки. Тобто чітко тут розуміємо, що тут безспірності немає, нотаріус вже не вчиняє. Тобто тут є ряд, ну, скажімо, механізмів, процедур. Важливим там же також є те, що нотаріус повідомляє боржника, оцю людину, щодо якої вона хоче виконавчий напис зробити, про те, що вона планує це зробити, надає, ну, там є певний строк, да, на те, щоб усунути, тобто зробити так, щоб цього виконавчого напису не було, виконати взяті на себе зобов'язання. І от, власне, ну, цей механізм, ну, він ну, доволі такий непоганий, да, тобто за умови дотримання тих базових норм. От. Але, але практика говорила трошки про інше.
Тож про що говорила практика, як було раніше, що зміниться зараз після нововведення і як цей виконавчий напис зазвичай використовували, для яких цілей?
Ну, тут треба розуміти, що треба відверто говорити про те, що є ну, два моменти, два напрямки використання цих виконавчих написів. Тобто один момент, тобто це чіткий, зрозумілий виконав, застосування заходи, безпосередньо передбачені законом захисту інтересів кредиторів в тому числі банківських і фінансових установ. Тобто це коли там є безпосередньо затверджений нотаріально укладений договір, і там він передбачає механізми захисту. Ну, по ним питань немає, ну, індивідуально, але загально, ну, звичайно, по ним переважно питань немає. Там вони більш-менш є обґрунтовані, вони ґрунтуються, власне, вибачте за тавтологію, да, за повторення, але на, власне, на безпосередньо документі <clears throat> первинному і, і правильному. От. Е, і це одна, один бік. Інший бік, тобто це те, що стало вже просто останні роки, особливо це стосується до двадцять четвертого лютого, тобто це масове використання саме механізму виконавчого напису для стягнення е, або е, невеликих сум про стягнення там мані, ну, різні онлайн кредити різні, невеличкі якісь е, або споживчі кредити якісь, і так там по карткам, яким, або, наприклад, якісь більші суми, але, наприклад, пов'язані з тим, що пропущено строк, ну, тобто якісь нюанси, да? І, тобто, механізм виглядав, власне, таким чином, що е, певні нотаріуси, отримуючи, отримали свідоцтво безпосередньо по закону, ну, переважно з практики, да, так ми із відкритих джерел ми говорили про те, що це ставалося, більше стосувалося тих нотаріусів, які тільки отримали свідоцтво, молоді, ну, тобто стосовно строків своєї роботи. І вони починали, починали е, масово видавати направо і наліво ці виконавчі написи, е, і на підставі будь-яких там документів, мінімальних якихось, не дотримуючись процедури, повідомлення, трьохрічного сроку, пені і так далі, так безспірності і так далі. І, і найголовніше, на підставі документу, що не є нотаріально посвідчений, тобто на підставі простого кредитного договору в письмовій формі. І, і тут і що було далі? Ну, звичайно, що люди там скаржаться, Мін'юст починає перевірку, і велика кількість нотаріусів в подальшому дійсно втрачала ліцензії, були позбавлені права звіту. Але між цим моментом, коли це почалось і коли його позбавили, ну не всіх позбавили насправді, але багатьох, відбувався якийсь там рік, півтора року, півроку. І за цей час він встигав зробити таких документів масово, величезну кількість. І от ви, не знаючи про те, що стосовно вас прийнято якесь рішення, просто заходите в магазин, прикладаєте свою картку для того, щоб оплатити якусь покупку, а вона каже, ну, вибачте, але ваш рахунок арештований. Чому? Тому що наступним етапом, отримавши таким чином виконавчий напис, виконавчий документ, Ті з кредиторів, які є, ну, скажімо так, намагаються спростити собі життя, так, якщо так можна сказати, да? Тобто діяти не, не суто по букві закону, да? Вони звернули, потім звертаються до виконавця, до нотарію, вибачте, до державних виконавців, приватних або державних, і, власне, повідомляють, ну, відкривають виконавче провадження. Державний виконавець, ну, розуміючи, звичайно, він відкриває виконавче провадження. Да, він має право і повинен повідомити боржника про це письмово, але це там займає день, два, три, тиждень, поки до нього дійде документ, якщо дійде, звичайно. А арешт картки він може в той же день вже зробити. І списати гроші там в подарунок. Ну, тобто ми говоримо про базове до двадцять четвертого лютого зараз, от ми говоримо про цей. Ну, е, тобто і, ну, і все, тобто і, і, і поки, а іноді ці фінансові установи подавали інформацію про боржника неправдиву, де він живе. І виявлялось, що боржник живе в Херсонській
Бачу, що в Олександра, можливо, якісь проблеми з інтернетом. Зачекаємо, поки він до нас знову приєднається. Друзі, я нагадую про те, що ми сьогодні говоримо про інструмент, завдяки якому могли стягувати борги в обхід судових процедур. Це виконавчий напис нотаріуса. Бачу, що Саша до нас вже приєднується, тож якщо у вас є якісь питання до Олександра з цієї теми, ви можете їх писати. Сашо, з поверненням.
Да, вибачте. Е, і такі, тобто були такі ситуації, коли боржник, проживаючи там умовно в Херсоні, виявлялося, що виконавчий напис, виконавче провадження стосовно нього відкрито, наприклад, в Києві. Тобто механізм, да, і, звичайно, ну, що ускладнює комунікацію з державним виконавцем, порушує порядок про виконавче провадження, де воно повинно відкрити бути за місцем вашого перебування чи роботи і так далі, і так далі. Тобто і тут виникало питання, що можна зробити? Да? Тобто і от тут або оскаржити цей документ і в дев'яноста дев'яти випадках виграти насправді, або не займатися цим всім і заплатити борг. І в цей момент дуже часто боржни, кредитори казали, ну там борг, умовно кажучи, був там десять тисяч, нарахували, давайте так, умовно, я просто, да, тридцять, ну більше, значно більше, з пеньою, там, з якимись там відсотками, з такими ух. І вони розуміють, і кажуть, а давайте от ми вам ще там трошки от за двадцять, і ми, і, і не витрачайтесь на адвоката, там, і так далі, і так далі. І багато людей, тобто, працювало це, або списував виконавець ці кошти з ем, рахунків, наприклад. Тобто цей механізм, він насправді е, працював на, в інтересах тих кредиторів, які, ну, не дуже не, законно, е, на мою думку особисто, ці дії вчиняли. От, тому ось так. Або ж іти йшли по механізму оскарження, про який, якщо потрібно, я можу там коротко проговорити.
Е, двадцять четвертого лютого ви кілька разів сказали про те, що все змінилось, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не можна було за такою схемою, е, стягувати кошти.
Значить, так, е, ситуація яка е, в, весною, двадцять, ну не одразу, не двадцять четвертого лютого, трохи пізніше, е, були відповідно прийняті зміни, які заборонили взагалі м, виконавцям виконувати і ці виконавчі написи. Тобто от все, що там було, воно було поставлено, умовно кажучи, на паузу. Да? Тобто в такому форматі. А, і ну, ті арешти, які були накладені, вони вже, ну, якби існують, їх ніхто не знімає там і так далі. А от якісь активних дій, е, але там був момент такий, що, що законодавець, він поставив е, на рівно, тобто безпосередньо і тих кредиторів виконавчі написи, яких були вчинені на підставі простої форми, яка є спірною, да, і тих, що, ну, дійсно від, реалізовували свої там права відповідно там до порядку і закону про нотаріат. Тобто в рівне. І це, ну, якби виникало конфлікт, ну, от чому так? Чому, ну, ми говоримо, ми дотримались процедур, вони ні, а от, от така от ситуація. От, і, і власне, от безпосередньо зараз прийнято рішення в квітні місяці, і зараз вступив в законну силу зміни. Ну, вони, насправді, їх можна аналізувати із двох, тобто є там як і позитивні моменти, так і негативні, от, але, ну, вони принципово ситуацію змінюють.
Е, яким чином змінюється ситуація і чи якось вплине закінчення воєнного стану, е, на стан справ?
Ну, давайте про погане. Для пересічного громадянина я маю на увазі. Тобто тут механізм полягає він в тому, що раніше от весь там рік, умовно кажучи, не можна було жодних дій вчиняти по виконавчим написам, по виконавчим провадженням на підставі виконавчих написів. Зараз можна. Але важливий момент, і, тобто, і це негативно, да, тому що е, фактично весь той масив, який був на паузі, він зараз почне і він вже почав працювати і виконавча служба почне працювати безпосередньо по стягненню цієї заборгованості. Поряд з цим негативним моментом є також інші зміни, які, ну, не пов-, ну, якби опосередковано стосуються, да, там, от нашої теми безпосередньо виконавчого напису. Чому? Тому що там проговорені механізми е, можливості е, повернення арештів на е, рахунки фізичних осіб е, і ускладнена процедура щодо їх використання. Тобто, якщо до цього було простіше, то зараз, е, ну, ми бачили відкритих джерел, да, там сотні тисяч арештів, рахунків наших співгромадян, вони арештовані. Тобто, і це, ну, воно пов'язано насправді, тому що багато в яких випадках саме механізм арешту рахунку і був механізмом фактичного виконання в цих виконавчих написах. Тому що кредити там, ну, було там п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч, тобто тридцять тисяч. Тобто це, ну, і тому іноді цього вистачало, людина там отримала зарплату, два місяці її арештували, рахунок, половину зняли, а там, умовно кажучи, там далі якось. Тому це і насправді, тому всі, хто мають виконавчий напис зараз, повинні розуміти, що вони під умовною загрозою виконання цього, і якщо вони не погоджуються, то, ну, ви повинні реалізовувати механізм захисту, про який я можу сказати трошки пізніше, да, там пару слів. Тобто з позитивного, з позитивного чітко зазначено, що виконавчі написи, які вчинені на підставі от, е, кредитних договорів, які письмово не посвідчені, забороняються. Тобто, це про що? Хочете, робіть їх. Хочете їх робіть. Але виконавча служба їх не буде виконувати. І це, ну, насправді прекрасний е, приклад вирішення проблеми, яка існувала багато років, ну, і, мабуть, можливо, була якась зацікавленість якась, чи не доходили руки, я не знаю, але це рішення, воно дуже важливе. Тому що воно, з одного боку, захищає нормальних кредиторів, які, ну, за тих чи інших обставин е, дійсно використовують законний механізм захисту своїх інтересів, з іншого боку, е, не потребує, тобто звільняє від е, того тягара доказування, звернення до адвоката, до юриста, в суд про оскарження цих виконавчих написів і так далі, і так далі. Тобто це, ну, от це, це дуже важливо. Тому, але тут це стосується всіх нових, всіх, що завтра, от завтра, да, там, які будуть видані, і завтра, які, які будуть завтра пред'явлені в виконавчу службу, навіть правильно, а не видані. Да, тобто. Тому і це дуже важливо, тому що, ну, це в плюс людям сто відсотків.
Ви згадали про механізм захисту, тож давайте поговоримо і про це, як убезпечити себе, якщо можна.
Дивіться, тут, в принципі, ситуація, власне, виглядає таким чином. Єдиним механізмом ефективним це буде безпосередньо судове оскарження цього документу. Да, паралельно необхідно звернутися, якщо дійсно це на підставі того незаконно, ми бачимо там якісь порушення суттєві, або по розрахунку, або там на підставі просто, в простої письмовій формі кредитний договір, там, чи якісь там моменти, строки не повідомлено. Міністерство юстиції звертаємося, повідомляємо, що такий нотаріус дійсно вчинив такі дії для того, щоб ініціювати перевірку і призупинення, а можливо потім і позбавлення права заняття нотаріальною діяльністю. Це один момент, але ну, він якби вторинний. Первинний все ж таки це судовий захист. І тут ми говоримо про звернення до суду, про визнання такого виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню. Підстави, знову ж таки, порушення трьохрічного сроку, ну, ну те, що ми все з вами говорили, да? Тобто, якщо порушено трирічний позовна давність, якщо виникають сумніви щодо тої розрахунку заборгованості, тобто без, немає безспірності, якщо це на підставі простої письмової форми договір кредитний, якщо вас, ну і додатково, якщо вас там не повідомили і не направляли вам вимогу. Тобто це звернення до суду, до суду за місцем виконання, за місцем вашого перебування, тобто де виконавець виконує, там за місцем роботи може бути, якщо отримання заробітної плати, наприклад. І тут важливий момент, що чинне законодавство передбачає можливість так званого забезпечення позову. Тобто до того моменту, як суд поки там може місяць, два, три, півроку, да, тобто розглядати вашу справу, тобто ви, ви маєте можливість е, одночасно або навіть до подання звернення до суду, ну, або одночасно е, попросити суд, передбачення звернутися з заявою про забезпечення позову, то призупинити виконавчі дії. Тобто сказати виконавчу, поставити виконавчу службу на паузу, умовно кажучи, простою мовою. Не робіть поки нічого, поки я не розберусь з цим моментом. Ну, от такою простою мовою. Переважно в цей момент у вас вже все арештовано. Ну, да, тобто всі рахунки і так далі, і так далі. Раніше, ну, всі рахунки були арештовані, і, власне, це, ну, заарештований, то і арештований. Гроші ніхто не забере, але користуватися ви ними не можете. Зараз цей же закон, закон, про який ми говорили, і про те, що вступив в силу і внес зміни, в тому числі і закон про виконавче провадження, він передбачає, що дає можливість людині, у якої арештовано рахунок, в тому числі, незалежно виконавчий напис, не виконавчий, це загальна така ж, загальна е, норма, е, звернутися до виконавця і попросити е, визначити, який конкретно рахунок один вона, ця людина буде використовувати для забезпечення своїх мінімальних базових потреб. Це в період саме воєнного стану. Там тринадцять з чимось, не пам'ятаю, тринадцять сімсот чи тринадцять, чотириста гривень. Ну, тобто, ну, насправді більше, ніж переважна більшість пенсій, переважна виплат В П О та й зарплат багатьох. От, тому, ну, і це, і виконавець, якби на, фактично визначає, що це от цей спеціальний рахунок, якщо так можна сказати, да, і банк, і ви можете в рамках цієї суми місячний, місячний період використовувати цю суму. Тобто це поки ви там оскаржуєте, доводите і так далі, і так далі. Тобто от е, це загальний механізм захисту з урахуванням безпосередньо спеціальної норми, що діє в воєнний стан. Стосовно звернення до е, власне процедури оскарження, ну, багато шаблонів, е, звернення до суду це є шаблонне, тобто там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків інформації, яка там можна її знайти в інтернеті, зразки, там вбиваються тільки ваші персональні дані, кредит, де ви живете і так далі, і так далі. Тобто, і доволі багато інформації. Ні, будь ласка, первинно, якщо з первинною консультацією ви можете звернутися до нас або до іншої, багато щас ресурсів, де ви можете проконсультуватись, вам можуть підказати, дати шаблон, який ви можете використати, і потім проконсультувати безпосередньо вже по куди звернутися, який суд, де знаходиться, тому що це насправді треба моніторити, тому що це змінюється, і підсудність змінюється, і е, е, конкретний суд, який виконує обов'язки, який виконує, да, там територіально працює по Херсонській області на даний час. Може все змінитися з першого червня, там плани є, там були раніше, вони трошки переносяться. Тому насправді зразків багато, ні, звертатися за правовою допомогою, хочете, наймайте собі адвоката, якщо є така можливість. Насправді по цим категоріям справ е, стягуються витрати на адвоката, тобто ви заклали, у нас були такі ситуації, коли клієнт каже, от, ви знаєте, я хочу просто зайнятися цим питанням, тому що вони мене замучили. Ну, це незаконно. І там борг був п'ять тисяч гривень, а уклали договір там з адвокатом, я знаю, там на десять тисяч гривень. Ну, звичайно, справа виграшна, виграли, вони скасували цей виконавчий напис, і ця контора стала цій людині десять тисяч гривень винна за адвоката, а він цієї п'ять. Ну, тобто, от в такі, тобто це як додатковий такий, що метод е, спонукання до дотримання чинного законодавства, скажімо так, законний. Ну, власне, так.
Ем, Олександре, я дякую за роз'яснення. Хочу сказати, що наші глядачі зараз бачать контакти безоплатної правової допомоги в себе на екранах, тож якщо у вас буде така потреба, ви можете звертатись. Ви після завершення трансляції також можете писати коментарі, ми спробуємо на них відповісти. У підсумку нашої розмови, що ми можемо сказати? Наскільки цей закон позитивно вплине на громадян і на захист їх інтересів?
Якщо ми говоримо про всі е, ті громадян, стосовно яких ще не прийнято, але в них є там зобов'язання, по яким е, фінансові установи планують приймати рішення і планують їх стягнувати, воно є позитивним, оскільки воно захищає їх від е, цього, умовно кажучи, арешту рахунку е, завтра неочікувано. А, але при цьому всі ті люди, які е, мають такі борги, да, тобто і по яким вже винесено виконавчі написи, які вже в виконавчій службі, е, тут треба з ними працювати. Тут я ще маленьку пораду дам, тобто, будь ласка, п'ять хвилин це займає. Е, є такі ресурси, як е, автоматична система виконавчого провадження, тобто реєстр, ну, можна, можна забувати як реєстр виконавчих проваджень, таким простим, да? Або, або, а також реєстр боржників. Будь ласка, зайдіть, ресурс безкоштовний, зазначається своє прізвище, ім'я по батькові, там іноді ідентифікаційний код, іноді це безпосередньо дата народження. Вас перевіряєте, і, ну, і воно одразу дасть вам інформацію, чи є стосовно вас якісь борги виконавчі або немає. Користувачам Дії, ну тут простіше, вони повідомляються, да, тобто можна зайти в спеціальний розділ і подивитися так, чи є у вас якісь борги. Тому перевіряйте, контролюйте цей момент, це можу порадити.
Дякую за роз'яснення. Друзі, я ще раз хочу нагадати, що номери безоплатно, безоплатної правової допомоги первинної ви бачите на своїх екранах. Ви можете звертатись, якщо необхідна допомога. Також можете писати коментарі, якщо ви нас дивитесь після завершення прямої трансляції. Ми спробуємо відповісти на всі питання, які будуть. І підписуйтесь, звичайно, на нас у соцмережах, підписуйтесь на сторінку медіаплатформи «Вгору» та на сторінки «Шерифи для нових громад» в Фейсбуці та Ютубі. Давайте разом захищати свої права і гарного вечора.
До побачення.